Щодня, щогодини, щохвилини Україна бореться за свободу, за справедливий довготривалий мир, за життя та безпеку наших людей. У нас є чітке розуміння, як досягти цієї мети. Президент України Володимир Зеленський представив його в плані перемоги. Це гарантії безпеки, це підтримка фронту, це пакет стримування, це використання стратегічного економічного потенціалу України, це післявоєнний захист Європи. Всі пункти повинні працювати в комплексі, і тоді отримаємо результат. Незабаром Україна зробить важливий крок в межах реалізації цього плану перемоги. Буде підписана угода зі Сполученими Штатами Америки про створення інвестиційного фонду відбудови. В результаті роботи переговорних команд ця угода стала значно кращою. В угоді більше немає ані боргу у п'ятсот мільярдів доларів або будь-якого іншого, більше немає несправедливого пункту про те, що за кожен один долар нової допомоги Україна має віддавати два долари. Немає несправедливих позицій, що фонд належатиме тільки одній Америці. Тепер мова йде про спільне володіння фондом Україною та Америкою. Загалом Україна матиме шість ключових позицій. Перше, Україна та США створюють інвестиційний фонд відбудови, який буде спільною власністю та спільно управлятиметься урядами обох наших країн. Друге, українські надра та ресурси залишаються українськими, вони не передаються ні у власність США, ні будь-кому іншому. Третє, Україна буде вносити до фонду п'ятдесят відсотків майбутніх надходжень від своїх природно-ресурсних активів. Четверте, США робитимуть внески до фонду у вигляді коштів, фінансових інструментів та інших активів, критично важливих для відбудови України. П'яте, зібрані фондом кошти будуть інвестуватись виключно в проекти відбудови України. Фактично йдеться про фонд для майбутніх поколінь українців. Шосте, ще один важливий акцент. В угоді враховані наші зобов'язання в межах євроінтеграційного процесу, тобто жодних протиріч і суперечностей з нашими євроінтеграційними зобов'язаннями не виникатиме. Таким чином, в результаті підписання угоди Україна отримує подвійну вигоду. Ми залучаємо американські інвестиції і технології у відбудову країни та накопичуємо ресурс для реалізації стратегічних проєктів для добробуту кожного українця і українки. Сьогодні уряд ухвалює рішення, необхідні для підписання угоди між Україною та Сполученими Штатами. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!